Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашого огляду, так би мовити, бензопила Віталік Віталс 2510S. Тобто пилочка одноручка, також бачимо на 2511 подібна, але вона більш квадратніша така. Бачите, тут такий кантовий має більше цей, що на гальмо. Стартера кришка подібна, але трошки щось типу інше, але кріплення всі ті самі, бачки бензиновий і масляний такий самий, але трошечки тут така виїмочка є, бачимо. Пилочка у нас має також 25 кубів. Зад в неї йде фільтр квадратніший, у нас кругліший там на танті. Давайте подивимося. Попробуємо, може, її завести, ще не знаю, як там то все вийде. Дивимося, чи господар дав бензин, не дав. Давайте подивимося свічку. Я хочу бачити, яка суміш в неї, як вона відрегульована було, що там лилося і взагалі. Гарний карабінчик маленький є, бачите. Для тих всяких речей, щоб лазити по дереву. Так. Свічка якась мокра. Ну нічого. Ми її зараз підсушимо, якщо чесно. Так. Почистити і висушити. Так. Почистити і висушити. Так, зазорчик є. Пробуємо, чи прострілюється. Добре. Зразу виставимо зазор. Людина принесла на огляд, придбала, каже, подивися, оціни, відео зроби. Та добре, без проблем. Робимо. Говоримо все так, як є, і дивимося. Бачите, все, зазор прекрасний. Закручуємо, друзі, свічку. Казали, що вона багато не робила, ну, маємо надію. Поршень вже темненький, може там пару мотогодин попрацювала. Я так думаю. Так. Є.
Так. Зараз закрутити треба. Є, закрутив. Надіємося, що іскра є, бо казали, що вона робоча. Добре. Слухайте, пробив свій модний цей. Так, все, карбюратор у нас не є забитий, фільтр чистенький, взагалі ідеал. Дякувати Богу. Все чітко, все гарно. Давайте я попробую, як воно закручено все. Добре. Ручка така квадратніша більше. Трошки інша пилочка, бачите. Так. Так, дивимося, що у нас тут як. Закручуємо. Якась така мені не дуже до вподоби. Там та кругліша, акуратніша, якась така не то більша виглядає. Незграбніша, там та вся має форми кругліші. Акуратніша так виглядає. Значить, вага голої пили, друзі, 4 кілограма майже, без 5 грам. Так, давайте подивимось. Ні, паливо є. Давайте підкачаємо. Попробуємо, як вона працює. Заведемо, не заведемо. Так, акуратно.
Добре працює. Файно робить. Трошки була забагата суміш. Масло йде, пила вимазана. В такому стані і віддаємо господару. Ну, я перепрошую, то можна було як принести на огляд, її можна було почистити. Ну, але почистив вже вдома. Все, супер бомба. Що зробиш? Так, гарно треба скласти, щоб то сміття тут не вилітало і назад в коробочку. Все буде класно. <laughs> Ой, то цирк на дроті. Треба трохи посміятись, правда? Добре, давайте. О, якщо чесно, то вартувало би то все повитирати. Таке, ну, просто я би міг то витерти, але не буду витирати, щоб людина просто вчилась, що треба давати в чистому вигляді інструмент. Так буде краще і ліпше для нього, і дешевше, і взагалі. Ну таке. Всюди, по всьому буде краще. Так, ланцюжок, друзі. Ланцюжок у нас називається Китайоза Мамайоза. Не є з хороших ланцюгів. 2511 ланцюг набагато якісніший був. Хоча не знаю, подивимося, як він собі там буде вести. Що його треба устрити. Ну та правильно, його так зажарили, що люди добрі. Дуже сильно зажарили. Підострим зараз. Шинка. Стандартна 12-ка, гарна шиночка. І ви знаєте, вона багато не робила. Дуже мало пила працювала. Кажу, раптом пару годин, і то на один бік робила. Сюди вона ще тим боком не була перевертована. Так що якось так. Ланцюг зараз поострим. Пробуємо, як вона нам заведеться зараз. Постоявши трошечки. Зараз глянемо. Так. І маємо ще масло Віталс. Давайте глянемо, цікаво, як воно себе собою представляє. Це мінеральна олива для двохтактних двигунів, мінерал. Оливи не шкодували, то добре, нехай мажеться. Ліпше оливи дати більше розхід, аніж ремонтувати двигун, я би так казав. Олива гарненька. Бачите, яка рожева, хороша олива. Це не є з поганих олив. Вже видно по її вигляду, я вже можу сказати. Ну, на основі того, що завжди багато через мої руки проходить, того я вже трошки вмію визначати то все. Ну, відносно все.
Так, добре. Так що якось так, друзі. Ну, такий малесенький огляд на ту пилочку. 2510, 2511, якщо чесно, мені більше до вподоби. Отаке, ну, вже як є. Така собі нормальненька, все, ручки. Отут кажу, тут таке квадратніше, тут квадратніші ті корпуси. Двигун хороший, карбюратор слухається налаштувань, так що пила гарна, можна працювати. Давайте ще раз диркнемо. Все. Давайте ще глянемо на зірочку. Зірочка тут взагалі як новенька. Вона дрібницю робила. Вона майже не робила та пила. Взагалі смішно. Так що таке. Супер, я тішуся. Я тішусь, що людина знайшла гарну пилочку собі. Так що таке. Добре, друзі. Напевно, на тій хвилині будемо прощатися. Що тут там говорити багато. І всім па-па. До нових зустрічей. А з вами був Мотогараж Андрія і бензопила Віталс 2510S. Є ще 2514, вона така меншенька, але вона мені ще не попадала. Добре, всім всього найкращого. Там буква М. Михайло. Бачите, буква М. Все, всім всього доброго, будьте здорові, бачите? Па-па.